Нагадай батькам, дитино, День Святого Валентина незабаром наступає. Мама дуже любить тата. Хай спече йому до свята торт у вигляді сердечка. Буде смачно і доречно. Тато маму теж кохає, радо святом привітає. Принесе букет духмяний. Як приємно буде мамі. Валентинки, подарунки, привітання, поцілунки. Ти, коли дорослим станеш, теж кохану привітаєш. Ми святого Валентина всі шануємо, дитино. Нашим дав батькам зустрітись, щоб змогли ми народитись.